Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Не вийшло одним єдиним відео зробити всі пуски від самостійні машини, бо банально не вистачило пам'яті смартфона, тому це друга частина. Отже, продовжуємо процедуру. Також я ще хочу трохи погрітися. Тому треба мені закрити заслінки випускного тракту. Газу, газів. Все. Закрив. Поїхали. Основний пуск Т дев'яносто або Т сімдесят два. Повітрям. Маю надію, ви бачите, бо я, чесно кажучи, не знаю, що ви там бачите. Отже, будемо тиснути М З Н секунд вісім-десять і разом з ним комбінований вимкнений, разом з М З Н пуск повітря. Чуємо один оберт колінчастого вала двигуна і разом з тими кнопками педаль на половину ходу. Ось повний хід, ось у нас буде половина. Половина ходу актуально для всіх способів пуску. Холостий хід у нас на нулі. В коментарях писали, що можна ставити одразу на не нуль. Я, в принципі, бачу, що хід вільний у цього важеля є, але будемо робити за книгою. Так, тобто ось у нас нуль. В принципі, я ж кажу, можна і так поставити. Але, ну, хай стоїть, це у нас нуль. Так, отже, поїхали. Мені дві руки треба. Маю надію, ви побачите все як слід. Ще раз БЦНчик про всяк випадок. На манометрі у нас сто п'ятдесят атмосфер. Я забив гарно балони. Поїхали. Комбінований вимкнений. М З Н. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. Тут можна встановлювати важелем холостий хід. Ми спустили тридцять атмосфер на один пуск на підігрітій машині. тридцять атмосфер — це одним повітрям. Я не буду встановлювати холості важелем, тому що я зараз заглушу машину і покажу вам пуск номер два.
Пуск номер два. Це був основний. Так само, як для Б М П, для Т сімдесят два основний пуск дизеля є стисненим повітрям з балонів. <clears throat> До речі, балони не всі однакові в бронетехніці. Все те саме, тільки разом з М З Н ми натискаємо кнопку електричного стартера. Не пуск повітрям, а електричний стартер разом з М З Н, який ось. Так, натиснули. Дві секунди почекали. І педаль на половину ходу. Тиск. Стартер, дві секунди, пік ходу. Нагадаю, холостими для цього дизеля робочими, робочим холостим ходом вважається вісімсот-дев'ятсот обертів на хвилину. Це за більш-менш робочих температур. Тепер комбінований впуск дизеля в комбінований спосіб для температур мінус двадцять і вище. Так, тобто мінус десять, мінус п'ять, нуль за книгою. Хоча насправді я би, мабуть, пускався би з відкачуванням оливи з К П П вже за мінус десять і нижче. Тобто між мінус десять і мінус двадцять я би особисто, мабуть, теж пускався би в комбінований спосіб разом з відкачуванням оливи з К П П. Виправте мене, хто думає інакше. Оці азери у нас, як тут усюди написано, мають всі бути вперед під кришками, так? От. Куди ці мають бути, я не знаю. Вони у мене назад, я не знаю, так. Bilge Pump, якась помпа S G, я не знаю, що це з азери, що відповідають. Воно їздить, я туди не лізу. Отже, пуск в комбінований спосіб без чіпання відкачування оливи з К П П. Все те саме, тільки комбінований спосіб ми вмикаємо. Електропневмоклапан у нас зав'язаний на кнопку стартера, то ми, ми просто робимо все як запуску одним стартером, тільки з комбінованим увімкненим. Можна бачити. Так, поїхали. М З Н, стартер і педаль до половини хода.
Так, щось не схотіло пускатися. Ще раз М З Н. Комбінований увімкнене, повітря відкрите. Стартер, дві секунди, газ до половини. Так, а тепер все те саме. Нема у мене чистої такої гарної ганчірочки. На мені одна синтетика, щоби протерти як слід. А ну, стоп, може, це не синтетика.